То є така істота, котрій треба хліба і видовища. Видовища ми вже зробили. Ми зараз вийдемо, ще на дворі зробимо. Там легше буде на дворі зробити фото, добре? Ніж отут. Сьогодні такі специфічні будуть страви, котрі практикувалися тут, на нашій території. Це Стрийщина ми беремо, це вінегрет, король всіх салатів на столі. Я розумію, Донецьк теж робили і любили.
Колись навіть весільна страва.
Весільна у таких ванянках великих робили. І друга — це фасольова намазка. Тут садили дуже багато фасолі. І фасолю, білий ясь різний. Її використовували у різних-різних, але її ще варили, давали різні приправи. Ви постарайтеся вгадати, що там є. А тоді як намазку на хліб. Всі страви прості, але вони є дуже ситні. Тому що, щоб швидко господині наготувати смачну страву і страва, котра би тримала, бо треба іти робити. М'ясила стільки в той час не їли, але треба було щось, щоб замінити білок. То їли ось такі страви, але виявляється, вони корисні і здорові. А ми тепер поволі-поволі починаємо вертатися до того, що їли наші бабці, цьоці, мами, всі решта. І готувала в себе вдома. Я була нині господинею, помагали мені люди викладати, робити. Пані Галю дякую, пані Тетяні дякую. Але ви попробуєте, посмакуєте, чи добре зроблено, чи не добре, чи смачно. Підсолите, будете мати можливість все зробити. Але зараз я би вас всіх запросила на вулицю зробити фотографію, а тоді ми повернемося.